Доброго дня!
Доброго здоров'я всім пасічникам
Сьогодні у нас експериментальне відео. Я хочу спробувати, жінка, яка ніколи не користувалася воскотопкою, спробувати, як вона працює. І дізнатися у Юрія Михайловича секрети
і технологію
і технологію воскотопки Павік.
роботи з нашою воскотопкою, яку ми випускаємо вже тривалий час, але кожного разу задають ці питання, як нею користуватися. Починаємо.
Добре. Так, ми включили воскотопку, так? Від двісті, від двохсот двадцяти.
Так.
І приготували рамки. Вірно? Підка-, підказуйте мені.
Так.
Це я бачу така українська рамка.
Так.
Як я її ставлю?
Ви її ставите вздовж воскотопки.
Ось так.
Так.
Ось так ставлю.
І покажіть Даданівська, як ставиться. Даданівська там стоїть у нас всередині.
Так.
От даданівська рамка ставиться впоперек.
Ось так.
Так.
Так. Який лайфхак ще є? Для цього, для чого ці палички?
Під українську рамку ставляться оці палички, щоб падає мерва і не падала вона, не забивала сіточку там.
Так само вниз, так? Ось так?
Так.
Це правильно?
Так.
Так.
І на них плотненько ставимо всі рамочки.
Окей. Так, де?
Вмикаємо подачу струму. Не закриваємо, щоб ви побачили, коли піде. Так. Там ввімкнуто, вмикаємо вимикач.
Тут?
Тут.
Ключ.
Центровані круги — це зумер, який буде кричати, якщо у нас не вистачатиме води.
Ага.
Так, ми ввімкнули. Далі регулюємо крапельницю. Для того, щоб відрегулювати нам крапельницю, так, беремо, нам потрібно тягнути із...
Так.
І вмикаємо воду, відкриваємо клапанець. Так, спочатку проливаємо, щоб швидко і безперервно йшла вода.
Ага.
Дужче відкрити. Так, і не, не поспішайте, не поспішайте.
О, іде, іде, іде. Ага.
Так.
Тепер.
Почекайте, почекайте, почекайте. Вода повинна піти швиденько, всі бульбашки вийдуть. І ставимо туди назад. Внизу знаходиться, дивіться, внизу знаходиться трубочка, в якій є просверлені отвори, там внизу трубка. І через які буде виходити пара.
Угу.
Десь на запуск йде приблизно кілька хвилин. Так, вже, вже потрошку, потрошку, потрошку починає. Видно?
Угу. Видно.
Ну, зараз ми контролюємо процес. А ну дивіться туди, чи йде пара, чи не йде.
Іде.
Ага.
Так, почала парувати. Коли вона холодна, це робити не, не страшно. Коли пара розігріта і коли закрита кришка, потрібно працювати в рукавицях і потрібно обережно, тому що гаряча пара, вона хоч і не становить сто градусів, але може принести опіки. Тому працювати в рукавичках і працювати, коли відкриваємо кришку, не сунути туди відразу носа.
Угу. Ага.
Зачиняємо
Зачиняємо.
на защіпки.
І ось так, ви сказали, да, пальчик?
Внизу пальцем, так.
О,
Так. І чекаємо, чекаємо далі. Процес, дивимося, як тече віск.
вже так багатенько.
От. До речі, основне і найбільш часте питання, яке зустрічається, а скільки в нас буде воску із одної рамки? Так от, із одної рамки буде сто — сто десять грам воску. Ми не ставимо рекорди. От чому не ставимо? Тому що мерва не віджата, не пресована. Якщо ви хочете отримати більше, цю мерву можна прокип'ятити і пустити на центрифугу або на прес. От, ця воскотопка призначена для оперативного витоплювання рамок, щоб вони не накопичувались на пасіці, щоб їх не псували всякі шкідники, міль, миші і так далі. І так далі. От, чи великий це вихід? Якщо сировина, тобто рамки світлі, якщо рамки, так би мовити, не забруднені, не мають включень меду, перги і так далі, то витоплюється значно більше воску. Якщо рамки чорні, такі як в даному випадку з павутинкою і з міллю і так далі, то витоплюється десь сто — сто десять грам воску із рамки. Але мерва після воскотопки суха, мерву тільки витягти, витрусити, і вона відразу підсихає, і можна складати в мішки, вона не пліснявіє, не покривається пліснявою. Її можна здавати на вощинний завод або переробляти далі.
Юрій Михайлович, як я дізнаюся, що процес закінчився?
Ну, по-перше, по закінченню перестає бігти струмочком віск, а починає переривисто або крапельками. От, ну і з, по часу. Тобто, якщо ваша воскотопка налаштована, то це десь годину-півтори, тобто ви можете займатися своєю справою. Єдина ваша функція – долити воду, щоб вона не закінчувалась вода, у та, та, що поступає в воскотопку. А далі ми зараз припинимо подачу води, от закрийте повністю.
І ми дочекаємося сигналу. Там капає чи не капає, чи ми закрили. Обережно. Бачите, не капає. Не капає. Ставимо назад і чекаємо сигналу. Це ми припинили подачу води, і десь хвилин десять-п'ятнадцять у нас іще буде докипати та вода, яка залишилась у парогенераторі, до спрацювання е, зумеру. Коли спрацювала у нас, е, спрацював зумер, це значить, що у нас википіла водичка, і нам потрібно або долити води, або вимкнути воскотопку. Краще зразу вимкнути, тобто ми вимикаємо, нажимаємо кнопку. От. І далі, оскільки віск ще тече, значить нам потрібно, можна заглянути в цей час.
Відкрити. Тут.
Так, обережно.
Обережно.
Носа вперед не запихати. Відкриваємо.
Угу.
От.
Пара.
Пара йде активно. Значить, от дивіться, ви можете відкрити кришечку, вона не впаде.
Угу.
Сильніше, повністю відкривайте. Так. Достаєте якусь із рамочок і покажіть, покажіть.
Будь-яку, да?
Ні, ну, не, не обов'язково зсередини, ну, всередину вона погано дістається. Ось візьміть крайню.
Ага. Крайні. Добре, візьмемо крайню.
Оцю крайню, що справа. О, ось подивіться. Ось те, що ми десь, це хвилин через двадцять, десь через, ну, протягом певного часу. Це залежить від температури рамок і навколишнього середовища. Це зовсім, оцю рамку вже можна витягувати.
Угу.
Почекайте.
Так.
Ось дивіться, це робиться отаким чином. Пустіть. Обережно, щоб не заляпатися, бо віск і прополіс. Так, дивіться, рамка практично чиста.
Угу.
Рамка вся чиста, рамка вже витопилась. Єдине, що обірваний дріт, ну це дріт був обірваний ще на етапі.
Ставлю сюди.
Так, і замість неї давайте поставимо ще оту одну рамочку, щоб вона так, її міль не, до...
Добре.
не, не залишимо їй шансу. Поставимо от на місце і ще дольємо трішечки води. Закриваємо
Добре.
одним пальчиком.
Угу.
Раз. Так, ми перекривали воду.
Угу. Я думаю, що візьму.
Це багато?
Ні, трошечки більше треба.
Більше?
Ну там у нас пустий, парогенератор у нас пустий.
Угу. Це вже дуже, мабуть.
А це вже дуже.
Бачите, мене вже ви навчили.
Ну, це,
Гарний вчитель. Це мало.
це мало. Ви опустіть, опустіть нижче, нижче ємності, тому що коли ви піднімаєте вище рівня води, от, так, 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 менше, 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 менше.
Угу.
Ще трошки менше. О!
Отак.
Оце отак. І ставте назад.
Добре.
Так, зараз ми подали трішки води. До речі, до речі, на підставці завжди є отут внизу приварена шпилька.
І... Угу.
Шпилька приварена для приєднання заземлення. В цілях вашої безпеки, електробезпеки.
Угу.
Бажано, перше, щоб розетка була із нульовим контактом, а друге, щоб зробили заземлення. Якщо є така можливість, будь ласка, зробіть. Це в ваших цілях і інтересах.
Тепер включаємо воскотопку.
Так, вмикаємо воскотопку.
Вірно? Дуже сподобалось. Вчитель від Бога. Клас.
Як ви бачите, ще одну рамку ми дотоплюємо, залишилось там ще хвилин десять, поки докапає. Ну і ми показали скорочено і спрощено процес витоплювання воску на воскотопці двадцятирамочній, як ми її називаємо, виробництва кооперативу «ПАВІК», і яка, ну, випускається вже досить тривалий час, хоча, ну, не набула дуже великого поширення через певні причини. От. Насправді, ну, я раніше казав, що це воскотопка для ледачого пасічника, сьогодні мушу сказати, що це воскотопка для розумного пасічника, який цінує свій час і е, може, е, ну, розуміє, що можна виконувати під час витопки ще іншу роботу, не заважаючи ні процесу, ні, так би мовити, за, не стояти біля ємності з водою, з бочкою, біля багаття, біля відкритого вогню. Ну і знову ж показали, що цей процес можна робити в приміщенні. До вас не прилітає маса бджіл, ну до нас трішки прилітають, але пасіки тут поблизу немає великої. От, тобто це екологічно чиста, екологічно зручна для цього процесу.
А я дякую Юрію Михайловичу за докладну інструкцію. Все нескладно виявилося.
Будемо працювати далі. На все добре, здоров'я всім!